Михайло не вернувся з курорту. Ця фраза викликала у всіх якийсь смішок, але я не могла собі місця знайти. Дзвонила і в санаторій, і в поліцію, лікарню, морг. Я знала, що сталося щось погане, бо мій шістдесятирічний чоловік не міг отак, не сказавши ні слова, зникнути. Коли минуло лише кілька днів, то я ще надіялася, що він просто затримався чи продовжили путівку, але коли його не було більше трьох днів, то я кинулася до всіх, до кого могла. Дітям не хотіла нічого поки казати, не хотіла їх хвилювати. Але минув тиждень, а Михайла не було. Я уявляла його десь без пам'яті в лікарні в кращому випадку, а в гіршому. Прийшлося сказати Петрові, що батька нема вже тиждень, телефон не відповідає, на роботі нічого не знають, як і в санаторії, був чоловік і нема. Син поїхав і через кілька днів вернувся з Михайлом. Але не з моїм чоловіком Михайлом, якого я знала сорок років, а з якимось чужим чоловіком, злим і неприємним. «Мамо, я його знайшов в іншої жінки», – сказав син через зуби. «Що ти вигадуєш?» Я крутилася на кухні, аби швиденько нагодувати своїх хлопчиків, щоб тарілка і горнятко у Михайла були з правильного боку, прикрила фіранку, аби сонце його не сліпило, виделка мала бути суха, сіль і перець біля лівої руки, багато рідкого і мало густого, ложка сметани і трішечки кропу, полущені два часничка. Але він не їв. Це мене вразило більше, ніж те, що Петро сказав. Я ж його знаю всі ці роки, знаю по тому, як він заходить в квартиру, як пройшов його день. Знаю, що треба тут змовчати, а там похвалити. Чого ти? Два слова, але в них я вклала все, що думала. Я не хочу з тобою жити. Я не маю з тобою ніякого спокою, ні душевного, ні фізичного. А там я є тим, ким є. А хто ж ти є? Хто ж ти є після цього? Питаю я його. Якщо ти так вже хочеш йти, то йди, я ж тебе не тримаю. Скажи мені в очі, що так і так жити з тобою не можу і йду. Я ж думала, що з тобою біда, я переживала, тиск скакав, а ти отак, як боягуз. Михайло мовчав. Їдь геть, де був. Сорок років знайомства і тридцять п'ять років шлюбу. Думаєш, що знаєш людину до дрібниць, а вона отаке витворяє, наче дитина нашкодить та в кущі. Як же тепер людям в очі дивитися? Це ж якось так гидко. Одне діло пішов з родини, а інше не вернувся з курорту. Втік. Це ж яка я виходить людина, що від мене треба тікати? Ці думки не давали мені спокою, бо ж я хороша. Хороша мама, хороша бабуся, хороша дружина, хороша донька. Я хороша людина, то чому так?
Тікати від мене в одних портках? Тьху! А потім Михайло вернувся. Дивився вовком і цідив крізь зуби, що через мене його нова любаска його назад не прийняла. Казала мені, що як я поїду, то щоб не вертався. А я поїхав, бо ти сина на мене натравила. Я мовчала і дивилася на нього. Як він не розуміє, що це в молодості ще можна було пробачити за сині очі. Тепер ти або людина, або йди геть. Видно, мудра та жінка, що його одразу розкусила, а я ж всі ці роки щось собі малювала в уяві і не бачила його справжнього. Назад не прийму, будемо ділити майно, я вже все обдумала, сказала я йому. Михайло дивився з сумом, але не на мене, а на стіл, де була прикрита шторка від сонця, щоб йому не сліпило, його горня і тарілка сілі перець з правого боку. Дивно, він же так хотів свободи від рутини. Підпишись, підтримай українськомовний контент.